ЗСУ намагалися знищити пальне окупантів. Чи вийшло у наших військових та всі деталі операції обговоримо просто зараз на YouTube-каналі «Сейчас». Зеленський на фоні скандалу довкола статті Залужного у виданні The Economist заявив, що ЗСУ аж ніяк не в глухому куті на передовій. Мене звати Софія Кожевник і далі поговоримо про останні заяви політиків та актуальні новини з фронту. Наші збройні сили спробували підірвати залізничний склад із нафтопродуктами в НПЗ неподалік Джанкоя. Повідомляється, що наші бійці вперше застосували так зване мінування дронами через неможливість підібратися ближче. За інформацією російських пабліків, українські диверсанти заздалегідь приземлили 6 БПЛА з вибухівкою вздовж залізниці за можливим шляхом проходження складу. Вибухові установки перевели у спеціальний режим очікування. У разі приближення рухомого складу вибухівка б здетонувала, реагуючи на шум. Та у російських телеграм-каналах за традицією все схвачено. І нібито усі 6 БПЛА мін були заздалегідь виявлені та знешкоджені. Українська сторона поки що ніяк не прокоментувала ситуацію. Все ж очікуємо підтвердження бавовни на Кримській залізниці. Тим часом Зеленський дав інтерв'ю американському каналу NBC. Закликав США надати більше необхідного озброєння. Президент зазначив, що не згоден з тим, що ситуація на передовій знаходиться у глухому куті. Саме таку думку висловив Залужний в статті виданню The Economist. Так, люди втомилися, але загалом наші люди готові захищатися, як і в перші дні, заявив президент України. Якщо Росія уб'є всіх нас, вони нападуть на країни НАТО, а ви відправите воювати своїх синів та дочок. І це буде, вибачте, але ціна буде вищою, додав Зеленський. Окрім того, головнокомандувач заінтригував неочікуваним ударом по Росії. Цитую. Наші військові придумують різні плани, різні операції для того, щоб швидше просуватися вперед і завдати несподіваного удару по Російській Федерації. Вони думали, що поставлять нам мат, але цього не сталося. Я не думаю, що це патова ситуація. Нагадаю, що заступник голови Офісу президента Ігор Жовква розкритикував статтю Залужного в The Economist, з якої зрозуміло, що на фронті намітився глухий кут. За його словами, після виходу матеріалу на Банкову почали дзвонити представники Заходу. Далі слова Жовкви. І вони просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідерові? Ми дійсно в глухому куті? Ми цього ефекту намагаємось досягти цією статтею. Не паникують з цього приводу у Білому домі. Тим матеріалом Залужним оцінили позитивно. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі вважає, що він є одним із важливих аргументів на підтвердження нагальної необхідності подальшої підтримки України. Сподіваємось, що союзники перейдуть від слів до справ якомога швидше, аби наблизити нашу перемогу над ворогом.
Чи є непорозуміння між Залужним та Зеленським, на вашу думку? Напишіть ваші думки у коментарях. Якщо сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Продовжуйте перегляд, щоб дізнатися всі деталі подій навколо статті Залужного виданню The Economist. Стаття Залужного у виданні «Економіст» розпалила дискусію в Конгресі США. В Офісі президента думкою головнокомандувача невдоволені. Всі деталі скандалу вже за мить на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник. Розберемося по порядку. Отже, заступник голови Офісу президента Ігор Жовква розкритикував статтю Залужного в The Economist, з якої зрозуміло, що на фронті намітився глухий кут. За його словами, після виходу матеріалу на Банкову почали дзвонити представники Заходу. І вони просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідерові? Ми дійсно в глухому куті? Ми цього ефекту намагаємося досягти цією статтею? Обурився представник ОПА. Хоч і стаття Залужного справді написана у різкому тоні, проте у ній генерал називає свій рецепт виходу з тупику на фронті. На його думку, потрібен потужний технологічний стрибок. Без нього, швидше за все, не буде глибокого і красивого прориву проти Росії. Залужний пише, що він вірив в те, що президент Росії Володимир Путін змінить курс після втрати приблизно 150 тисяч військових, адже у будь-якій іншій країні такі жертви зупинили б війну. Додамо, що буквально 2 місяці тому Залужний обіцяв американцям, що скоро буде прорив на фронті з боку ЗСУ. Імовірно, саме це помилкове судження, як вже потім визнав сам Залужний, могло викликати подальше непорозуміння з Офісом президента. На інтерв'ю відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що ситуація не критична і ключем до вирішення проблеми є постачання F-16 в нашу країну найближчим часом.
Росія контролює небо. В наступальних місіях це зрозуміло, якщо ми бережемо наших військових, ми бережемо хлопців, дівчат. Коли вони контролюють небо, просто кидати, як Росія кидає немов м'ясо своїх людей, ніхто не хоче. Як побороти це? F-16 рішення є, треба чекати.
Щоправда, в Білому домі матеріал Залужного оцінили позитивно. За словами координатора Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, він є одним із важливих аргументів на підтвердження нагальної необхідності подальшої підтримки України. Я думаю, що це підкреслює, наскільки важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну, заявив Кірбі. А ось у Конгресі США триває гаряча дискусія на фоні статті Залужного, пише видання «Політіко» з посиланням на кількох американських чиновників. Серед республіканців є кілька скептиків. Вони вважають коментарі генерала причиною переосмислити тривалу підтримку Києва з боку Америки.
Дехто з них просить конкретний план допомоги Україні. Видання також пише, що повідомлення Залужного, схоже, має на меті вплинути на дебати в американському конгресі. Генерал потребує більш досконалих винищувачів, безпілотників, ракет великої дальності та артилерії, щоб пробити російські лінії оборони. Проте найголовніше, щоб коментарі Залужного не послабили підтримку з боку найактивніших прихильників України в Конгресі. Тим часом пішли і перші перестановки серед військових. Очільники сил спеціальних операцій ЗСУ генерала Хоренка звільнили без погодження із Залужним. Більш того, Хоренко про це дізнався зі ЗМІ, а на його місце призначили Лупанчука. Деякі українські медіа уже почали припускати, що це все результат політичних інтриг. Нібито Зеленський порушив процедуру звільнення начальника ССО та боїться Залужного як опонента на виборах. За даними ЗМІ, з посиланням на джерела, останнім часом нібито між президентом та генералом були розбіжності щодо того, чи потрібно завершувати контрнаступ ЗСУ та чи можна назвати його вдалим. Зараз же очевидно, що стаття Залужного розставила всі крапки над «і», якщо говорити про позицію генерала. Але є й думка Офісу президента України. Радник Михайло Подоляк справді вказав на те, що Зеленський вимагає виконувати домовленості від військових, але при цьому конфлікту між ними немає. Президент має вимагати від тих чи інших функціональних одиниць виконання домовленостей. Мається на увазі їх функціональні обов'язки. Було б погано, якби президент не вимагав деокупації. Ми ж сподіваємося, що стаття Залужного підштовхне до ще більшої підтримки Заходу і аж ніяк не ускладнить ситуацію в кулуарах верхівки. Чим закінчиться непорозуміння між Офісом президента та генералом, на вашу думку? Діліться своїми думками у коментарях. Якщо ж вам сподобався цей випуск, підпишіться на наш YouTube канал та поставте вподобайку.